Доброго дня, любі друзі! У нас, як завжди, позачергова гарна новина. Сьогодні приїхало майже десяток автомобілів наших клієнтів, а саме, ходімо покажу. Позаді мене ви бачите Audi A6 в виконанні трьохлітровий дизель на системі Quattro. Автомобіль був куплений на страховому корейському аукціоні. Автомобіль має досить вдалий і надійний двигун, це трьохлітровий на 250 кінських сил. Тобто тут нема що про нього говорити, тому що він говорить сам все за себе. Він був встановлений на систему VAG, це Volkswagen Touareg, Audi Q7 і Audi A6. Але автомобіль у нас має невеличкі пошкодження. Як ми бачимо, по передній частині на заміну буде йти, скоріш за все, бампер, тому що його тут спасати нема чого, немає з чого. Фара буде йти на переупакування і на рихтовку буде йти капот. Нічого тут складного немає. Нагадую, що автомобіль у нас крила, капот, двері алюмінієві, але саме головне це що? Так, це його ціна. Автомобіль в Україні стає на 17 500, це в Україні, але без реєстрації. І пробіг у даного автомобіля 140 тисяч кілометрів. Нагадую, що аналог такого автомобіля у нас на Авторія з пробігом 200-200+. Можемо побачити кількість власників 4, 5, 6. Автомобіль коштує 22-25 тисяч доларів. Ходімо далі. Зустрічаємо з мінімальними пошкодженнями. Люблю це слово, тому що компанія дійсно купує автомобілі тільки з навісними пошкодженнями. Це Volkswagen Tiguan. Комплектація у нас SE на системі повного приводу ексклюзивним кольором. Не білий, не сірий, не чорний. Автомобіль у нас закритий, але ми бачимо, що комплектація говорить сама за себе. До речі, тут встановлено ще допів на 5 тисяч доларів. Переходимо, як то кажуть, з корабля на бал. Зустрічаємо Kia Sorento. Автомобіль у нас максимально свіжому кузові. Автомобіль у нас має
Увага! Дане відео зламане хакером Романом, що приганяв це авто, і зараз він розповість, що це за Kia та з чим її їдять.
Ну, а якщо вам потрібен великий сімейний автомобіль, комфортний, класний, сучасний, з всіма системами безпеки, але ви не хочете багато витрачати на пальне, друзі, перед вами шикарний автомобіль, який сьогодні прибув для мого клієнта. Це Kia Sorento 2023 року випуску, гібрид на максимальній комплектації SX Prestige.
Вам просто потрібно глянути на цей неперевершений дизайн, ні з чим не зрівняний. Подивіться, максимальна оптика, камери 360, парктроніки, мінімальне у нас пошкодження. Машинка з'їхала з автовоза своїм ходом. Ось у мене ключик, давайте відкриємо, подивимось. Шикарний перфорований шкіряний салон білого кольору. Максимальна мультимедіа, максимальна акустична система в нас Bose, пам'ять сидінь. І заведемо цей шикарний автомобіль. Ого, ви подивіться, яка роздільна здатність нашого монітора панелі приладів. Це щось неймовірне. Куча режимів, коробка передач на шайбі. Звісно, всі сидіння на підігрівах, вентиляція передніх сидінь, обдуви. Є фонове спілкування, тобто коли пасажири на задніх сидіннях через мікрофони передають вам свою розмову і вам зручно при цьому з ними спілкуватися. О, як бачите, машина завелася тільки що на бензиновому двигуні, а перед цим була на електробатареї заведена. Це дуже круто. Шикарний салон, панорамка, ну всі сучасні опції, просто прекрасний автомобіль, сімейний і дуже економний. І головне, максимальна комплектація.
Нам вдалося відновити зв'язок, сподіваємося, в подальшому ми захищені від подібних хакерських атак.
Mitsubishi Outlander. Незвичний, не білий, не синьо-жовтий, без мигалок. Народний. Також має останній вид кузова. Комплектація максимально топова. На жаль, була зірвана безпека, але пробіг і ціна даного автомобіля не може не радувати нашого нового власника, нашого клієнта навіть по закінченню ремонту. Тому ми надіємося, що десь 2-3 тижні і автомобіль вже буде радувати свого власника і бути учасником наших українських дорог. А зараз я вам покажу один із таких цікавих автомобілів, який просто конкурентноспособний Audi. Це також VAG Group, це Volkswagen Arteon в R-Line пакеті. Як ми бачимо, <laughs> попередній власник автомобіля не міг оприділитись, що він хоче, чи він хоче Volkswagen, чи він хоче Audi. Тому що, як ми бачимо, на цьому автомобілі встановлені диски від Audi. Але про комплектацію багато чого говорити не буду, тому що істинні ваговоди знають, що це таке.
Класичні безарочні двері, віртуальна панель, система повного приводу, максимально цілісінький, максимально комфортний салон даного автомобіля. Автомобіль має, він все має. Він навіть має роздвижну відкриваючу панораму. Все закриває. А, стопа, стопа, стопа. Повертаю обратно. Зараз зніми, будь ласка, досить крупним планом, тому що клієнти стверджують, що обкрадають, зливають.
Крадуть. Забирають.
Дивіться. По-перше, є коврик. Раз. Але що під ковриком?
Давайте з вами дізнаємося.
Відкриваємо. І ми тут бачимо повнорозмірну ні, це докаточка, перепрошую. Докатку. Бачимо, що сабвуфер у нас на місці, домкрат у нас на місці, головка на секретки у нас на місці. Блін, тут все на місці. Все на місці. Це говорить про що? Про якісну роботу компанії American Express. Ходімо далі. Пошкодження даного автомобіля у нас є по ходовій частині і задітий, ну, не задітий, а пошкоджений передній бампер. Бампер у нас буде на заміну. На ремонт ходової заложено плюс-мінус $1000, тому що не знаємо, що, не бачимо, що. Але оптика ціла, а вона у нас, до речі, full LED. Капот у нас цілий. Тобто, ну, я вважаю, це одна із якісних і раціональних покупок, яка була зроблена там, на протязі 2 місяців тому. Тільки що приїхав за автомобілем. Автомобіль був куплений на страховому аукціоні в Кореї, але ходім. Людина бачить автомобіль перший раз.
Компрессор, огнетушитель, да.
Компресор на місці. Це у нас версія семимісна?
Да.
Чудово. Це повний привід чи передній?
Полный.
Повний.
Подожди, хіба?
Передній. Салон в дуже гарному виконанні. До речі, автомобіль має систему підігріву навіть задніх сидінь. Просторий салон. Чистесенький салончик. Підігріви, вентиляція сидінь, 11-дюймовий екран, навігація. Я думаю, що власник буде задоволений. До речі, давайте запитаємо в нашого власника. Пане Руслану, доброго дня вам ще раз. Будь ласка, як вам взагалі очікування з реальністю сходиться автомобіля?
В принципі, да, ну, так.
Як я бачу, все на місці у нас є, да? Це відеореєстратор у вас, до речі, задній і передній. Досить зручно.
То я її так що добре не оглянув, фактично ніби так нічого. Можливо, потім щось повилазить, не знаю.
Бо маємо надію, що нічого не вилізе, і вам машинка буде служити вірою і правдою, і через якісь там 4-5 років будемо вас чекати з ще одну новішу версію автомобіля. До речі, хочу показати, в якому стані приїжджають у нас автомобілі, тому що з'їжджають своїм ходом з автовозів. Маємо досить цікавий автомобіль. Це у нас Jeep Cherokee на комплектації Overland. Мало хто в ньому розуміється, до речі, навіть я, поки не побачив, не сівши в нього, не зрозумів і не побачив різницю між попередньою комплектацією і цією максимальною. Автомобіль у нас повністю на ходу, система Повного приводу. Керівник відділу сервісу з'їжджає з автовозу. У нас були прихвачені задні тормоза. Перше, що можна побачити, це радар, а саме адаптивний круїз, хромовані вставочки. Так, обережно, потихесенько. Клас. Будь ласка. Днівні ходові вогні. По пошкодженню, як ми бачимо, у нас навісні елементи, а саме
Управління перехоплене, перемикаю відеоряд на іншу частоту.
Як знаєте, для своїх клієнтів я вибираю завжди самі класні машини з усіх аукціонів. І на підтвердження своїх слів хочу показати знову класні машини ексклюзивні, які прибули прямо сьогодні. Перед вами джип Cherokee. Якщо джипом Cherokee вас, напевно, не здивуєш, то знатоки побачать, що це не звичайний джип Cherokee. Тільки по цим титановим хромованим крючкам зрозуміло, що тут трішечки незвичайна комплектація. Ходім, покажу, в чому секрет цього авто. Також по дискам ви можете зрозуміти, що це самі дорогі диски з алмазної проточки. І саме цікаве, що це у нас комплектація Overland. Сама рідкісна, яка буває на джипах Cherokee, це Overland. Також, бачите, у нас є причіпне спорядження. Проте, навіть якщо вас і цим не здивувати, ходім, покажу ще щось. Якщо ви бачили навіть джип Overland на максимальних limited комплектаціях, то такого салончика ви ще точно не бачили. Такого ви точно в джипах ще не бачили. Друзі, зверніть увагу, перед вами салон з преміум натуральної шкіри з перфорацією коричневого коньячного кольору. Для джипа це максимальна рідкість, тому що зустріти джип Cherokee на коричневому шкіряному салоні — це майже неможливо. Я за всю свою роботу у сфері пригону ще таких не зустрічав. І слава Богу, що мені вдалося виграти це авто для свого клієнта за 8900. Машина в шикарному стані, ви тільки гляньте, повний пакет опцій. Тобто тут докуплений повний пакет, який можливо встановити на джип Cherokee. Подивіться, це помічник автопарковки, кругові парктроніки, втримання смуги, адаптивний круїз-контроль у нас є, пам'ять сидінь. Звісно ж, джип на повному приводі з режимами їзди. У нас є панорамка, подвійний скляний дах, сабвуфер, а також 9 динаміків. Давайте це чудо заведемо, адже машина Run and Drive. Так, у нас тут кнопочка. Ви це чуєте? З півоборота. О, вже музичка грає.
До речі, ви чуєте, який якісний звук? Якщо кажуть, на джипах поганий звук, значить, вибирають погані джипи. Також, якщо звернути увагу на клімат-систему, ми бачимо, що передні сидіння в нас підігріваються, також обдуваються. Є підігрів задніх сидінь, є підігрів керма, а також пам'ять керма, пам'ять сидінь, пам'ять дзеркал. Чую, кондиціонер вже працює. Давайте. Також видно, що знімається панорамка. Тобто всі системи працюють, машинка на мінімальних пошкодженнях, run and drive. І дуже скоро наш клієнт вже буде кататися на зремонтованому авто, ексклюзивному оверленді. Тому, <clears throat> хто хоче собі хорошу машину, ви вже знаєте, до кого треба звертатися.
Якщо ти в пошуку автомобіля, але не визначишся з маркою, моделлю, типом і класом автомобіля, звертайся. Наші експерти вже знають, що тобі запропонувати, а саме головне по доступній і вигідній ціні. American Express.